Початок прийому і одразу колективне звернення. Завідувачі обласного спеціалізованого територіального медичного об'єднання «Фтизіатрія» прийшли клопотати про призначення головного лікаря закладу. Враховуючи те, що нині облрада веде публічне обговорення та затвердження кандидатур на вищезгадані посади, лікарі вимагають, аби така процедура була дотримана і з обласним тубдиспансером. Більше того, кандидатуру, яку рекомендує департамент, колектив не підтримує.
Ми неодноразово зверталися до різних інстанцій нашої області щодо, що ми потребуємо в першу чергу, щоб наш колектив очолив фахівець. 17 квітня, як грім серед ясного неба, ми бачимо, що обласна рада приймає рішення пакетом зняти старого головного лікаря і призначити за клопотанням ще Мовчана головного лікаря депутата обласної ради, так званого Служивого.
Колективом зовсім не співпадає. Були неодноразові звернення і до обласної ради, і до департаменту. Вони розглядались, була комісія, Наталя Петровна Селейко її очолювала. Після цієї комісії, ну, часи тоді такі були, була написана заява на звільнення, але заява по теперішній час дивним чином під час того, як людина є непрацездатною, в принципі, на лікарняному листі в сесії обласної ради призначається.
Голова облради запевнив, щойно Олександр Служивий вийде з лікарняного, питання з його звільненням буде вирішено.
Якщо не напише заяву, то він залишається виконуючим обов'язки. Але оскільки є, скажімо, протести колективу, я буду з ним особисто спілкуватися і з'ясовувати, чи дійсно він має намір працювати на цій високій посаді. Тому що дуже відповідальний заклад.
У розпачі селищний голова Вендичан. Місцеве підприємство, яке є економічно важливим у житті Могилів-Подільського району, власники ріжуть на металобрухт.
Для того, щоб вирізати такий потужний об'єкт, потрібна, по-перше, експертиза технічна, далі акт на демонтаж, економіка як району, селища району та області і України в цілому мають бути збережені, бо це і робочі місця, і спокій в громадах. Сергію Михайловичу, допомагайте, тому що громада одна не в силі з цим справитися.
Це приватна власність, і власник ухвалив певне рішення, але це інтереси власника з одного боку, а з іншого боку інтереси громади, оскільки працює підприємство, значить є робочі місця, надходження до місцевих бюджетів. Тому будемо намагатися допомогти їм в вирішенні цього питання.
Зі слізьми на очах та великим материнським болем прийшла на прийом Аліна Погорілець. Через непорозуміння з колишнім чоловіком жінка залишилась без дитини. Судове рішення про опіку над чотирирічним Андрійком винесено на користь батька.
Вінницький міський суд визначив місце проживання з батьком, апеляційний теж, орган опіки, не побоюся слова, неупереджений, теж тут висновки став на користь батька.
Їх все.
Всього на все на тій причині, що у нього кращі матеріальні умови.
Мати Аліна вже подала касаційну скаргу. Потрібно чекати на рішення суду, інакше ніяк.
Обласна рада не може впливати, і обласна рада діє тільки в межах чинного законодавства.
У нас немає владних повноважень вирішувати ті питання, які відносяться до компетенції судів.
Люди звертались також із питанням працевлаштування, надання матеріальної допомоги, владнання майнових, земельних чи кадрових проблем. В цілому на прийом до голови облради цього дня записалось майже 30 осіб.